Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати пам'ять про випускників ліцею, безстрашних захисників, які віддали життя за рідну землю, нас з вами.
Встановлені пам'ятні знаки знову і знову нагадуватимуть про наших воїнів, страшну війну, загибель людей, материнське людське горе.
Право відкрити меморіальні дошки надається Пустовгару Кирилу Сергійовичу.
Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна, вона ніколи не згасне. Сьогодні на фасаді Могилів-Подільського ліцею №1 відкрили меморіальні дошки пам'яті воїнам-захисникам, випускникам школи Сергію Усатому, Ігорю Пороху, Олегу Яровому та Антону Пустовгару.
Ми сьогодні зібралися з вами відкрити меморіальні дошки чотирьом нашим чудовим хлопцям, молодим жителям нашої громади. Їх об'єднувало не тільки те, що вони навчалися в стінах рідної школи, їх об'єднувало головне – велика любов не тільки до своїх рідних, а й до своєї землі і батьківщини. Наскільки велика, що вони віддали найдорожче своє молоде життя. Ми сьогодні в дуже великому боргу перед рідними. Немає більшої болі, як втрачати своїх рідних, і немає більшої честі, як положити своє життя за батьківщину. Завжди кажу, що людина живе стільки, скільки живе пам'ять про неї. Ця пам'ять має бути вічна.
Усатий Сергій Миколайович народився 19 листопада 1976 року, загинув 23 квітня 2023 року. Стрілець-помічник гранатометника 1-го механізованого відділення бойової машини, 3-го механізованого взводу, 3-ї механізованої роти військової частини А-4472, який загинув поблизу населеного пункту Хромове Донецької області, захищаючи державний суверенітет та незалежність України.
Порох Ігор Олексійович народився 3 червня 1987 року. Загинув 3 травня 2022 року. Стрілець-санітар механізованого відділення взводу механізованого батальйону військової частини А-0666, який загинув поблизу населеного пункту Посад Покровськ Херсонської області, захищаючи державний суверенітет та незалежність України.
Яровий Олег Анатолійович народився 31 березня 1992 року. Загинув 8 жовтня 2022 року. Водій відділення кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини А-1619, який загинув поблизу населеного пункту Новогригорівка Миколаївської області, захищаючи державний суверенітет та незалежність України.
Пустовгар Антон Сергійович народився 16 лютого 2001 року. Загинув 25 червня 2022 року. Кухар їдальні взводу матеріального забезпечення військової частини А-2900, який загинув під час ракетно-бомбових ударів у Житомирській області, захищаючи державний суверенітет та незалежність України.
Пам'ять, яке це коротке слово, пам'ять нескінченна, пам'ять вічна. Але для нас ця пам'ять гірка. Гірка тому, що вона залишає після себе меморіальні дошки. Вони є символом тих, які захищали і загинули за нашу рідну країну. Я сьогодні хочу звернутися до батьків. Шановні матері, ви не є тільки матерями, які народили синів. Ви є матерями героїв. Гордіться, і ми гордимось вами. Шановні дружини Альона і Ілона, ви, я не хочу вас називати вдовами, ви є дружини героїв, і ви виховуєте дітей героїв. Тож виховуйте їх, щоб вони змалечку знали, що їхні батьки герої, і вони гордилися тими.
Помолимо за тих, хто ради нас йшов крізь вогонь і знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати.
Запалмо огонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.